Доброго дня, мене звати Валерія і я лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу. Сьогодні ми з вами зазирнемо у світ природних барвників і дізнаємося, як наука може допомогти нам зробити наше свято Великодня ще яскравішим та екологічним. Як людина, яка любить свою майбутню професію та цінує традиції, я дуже рада поділитися з вами ідеєю, як поєднати ці дві речі. Ми використаємо мої професійні навички, щоб створити чудові кольори для великодніх яєць. Отже, сьогодні у відео ми будемо екстрагувати природні барвники з простих і доступних матеріалів, щоб потім за їх допомогою пофарбувати великодні яйця.
Натуральні барвники дають неповторні, часто приглушені та глибокі відтінки, які виглядають дуже елегантно та природно. Кожне яйце, пофарбоване таким способом, матиме свій унікальний колір. Використовуючи натуральні барвники, ми робимо свій внесок у збереження довкілля. Залишки після приготування барвників можна компостувати, не завдаючи шкоди природі. На відміну від цього, виробництво та утилізація штучних барвників часто пов'язані з викидами шкідливих речовин. Використання природних барвників – це простий спосіб зробити свій Великдень більш екологічним та відповідальним. З точки зору хімії, екстракція – це процес вилучення однієї або кількох речовин з твердої або рідкої суміші за допомогою розчинника. У нашому випадку ми будемо вилучати природні барвники з рослинних матеріалів, таких як лушпиння цибулі або буряк, використовуючи воду як розчинник. Простими словами, ми будемо вимивати колір з цих природних джерел.
Для мене, як для лаборанта хіміко-бактеріологічного аналізу, екстракція – це звичний процес. У лабораторії ми часто проводимо екстракцію біологічно активних речовин з рослин, ґрунту, води або інших зразків для подальшого аналізу. Сьогодні ми застосуємо ті ж самі базові принципи, але в більш простому варіанті, щоб отримати барвники для наших великодніх яєць. Це показує, що наукові знання можуть бути корисними не лише в лабораторії, але й у повсякденному житті.
Щоб екстракція пройшла ефективно і ми отримали насичений колір, важливо дотримуватись певних умов. До них належать температура. Зазвичай ми будемо використовувати нагрівання, час, протягом якого ми будемо нагрівати або настоювати нашу сировину, і співвідношення кількості природного матеріалу та води.
У цьому відео ми використаємо кілька доступних та традиційних для фарбування яєць природних барвників. Серед них ви побачите звичайне лушпиння цибулі, яке дасть нам чудовий жовтий або коричневий колір. Ми також використаємо яскравий буряк для отримання рожевих відтінків, чай каркаде для синіх, зелених та фіолетових кольорів. Усі ці інгредієнти легко знайти і вони безпечні у використанні. Тепер, коли наші натуральні барвники готові, ми можемо приступити до найцікавішого – фарбування великодніх яєць. Для кращого результату рекомендую використовувати попередньо відварені білі яйця, адже на них кольори будуть виглядати яскравіше та чистіше. Для того, щоб кольори були більш яскравими та краще закріпилися на шкаралупі, додайте невелику кількість оцту. Він допомагає барвнику краще зв'язуватися з поверхнею яйця. У лабораторній практиці, коли ми фарбуємо різні біологічні зразки, ми також часто використовуємо фіксуючі розчини, які допомагають барвникам краще проникати в тканини та запобігають їхньому змиванню. Додавання оцту в нашому випадку має схожий ефект. Акуратно занурюємо наші відварені яйця в кожен з отриманих барвників. Слідкуйте за тим, щоб яйце було повністю покрите рідиною. Залиште яйця в барвнику на деякий час. Початковий колір може бути не дуже насиченим, але не хвилюйтесь, з часом він стане яскравішим. Якщо ви хочете отримати пастельні відтінки, достатньо потримати яйця в барвнику тридцять-шістдесят хвилин. Для більш насичених кольорів залиште їх на кілька годин або навіть на ніч.
Експериментуйте з різними матеріалами, щоб отримати унікальні візерунки.
Погляньте, яку чудову палітру кольорів ми отримали, використовуючи лише прості природні барвники. Від ніжних пастельних відтінків до насичених глибоких кольорів. Кожен може знайти свій улюблений. Зверніть увагу, як відрізняються яйця, які провели різний час у барвнику. А ось подивіться, які цікаві візерунки вийшли завдяки використанню ниток та листочків. Так само, як у лабораторії, ми ретельно контролюємо умови проведення реакцій для отримання передбачуваних результатів. Так і тут, дотримуючись простих правил, ми досягли бажаного кольору. Це чудова ілюстрація того, як наукові знання можуть бути корисними в повсякденному житті. Я щиро сподіваюся, що це відео надихнуло вас спробувати цей простий та цікавий спосіб фарбування великодніх яєць вдома. Бажаю вам світлого та радісного Великодня!